Вітаю! Сьогодні ми познайомимося із степенем з цілим показником. Для початку пригадаємо, що таке степінь з натуральним показником. 2 у четвертому степені, що це означає? Це означає, що двійка множиться сама на себе 4 рази. Тобто а в степені n – це добуток а само на себе n разів. При цьому n ми розглядали, що це є натуральне число. Пригадаємо, натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4 і так далі. Найменш натуральне число – одиниця. Будь-яке число у першому степені дорівнює самому цьому числу. Це ми вже розглядали. Але крім натуральних чисел є цілі числа. Z – множина цілих чисел – це числа натуральні, до них додаються їм протилежні числа і 0. Тобто це може бути і мінус 3, і мінус 15, 0, і 14, і 25, і так далі. Отже, це все цілі числа. І що робити, якщо в нас буде степінь із цілим показником? Наприклад, 2 в нульовому степені. Скільки це? Або 2 у мінус першому, або 2 у мінус 13 і так далі. Сьогодні ми якраз і розберемося. Розглянемо степені числа 2. Натуральні степені 2 в першому, 2 в другому, 2 в третьому, 2 в четвертому, 2 в п'ятому і так далі. 2 в першому – це 2, 2 в другому – 2 на 2 – 4, 2 в третьому – 8, 2 в четвертому – 16, 2 в п'ятому – 32 і так далі. Що ми помічаємо? Ми помічаємо, що в цьому ряді чисел кожне наступне утворюється з попереднього шляхом множення на 2. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16, 16 на 2 – 32. А тепер давайте сформуємо ліву частину цього ряду. Отже, 2 в нульовому, як ми маємо утворити? Шляхом того, що 2 в першому треба, очевидно, поділити на 2, тобто 2 поділити на 2, а це буде одиниця. Далі, 2 у мінус першому, рухаємося вліво. Це значить, що попереднє число одиницю треба поділити на 2, а це буде 1 друга. Наступне 2 у мінус другому. Це значить, що попереднє 1 друга треба знову поділити на 2, а це буде 1 четверта.
А тепер увага! Отже, 2 в нульовому степені дорівнює одиниці. І це важливо, тому що будь-яке число у нульовому степені дорівнює одиниці. Зафіксуємо цей перший момент. А в нульовому степені дорівнює одиниці. Завжди. Ну, крім А, якщо воно дорівнює нулю. Тобто А не повинно дорівнювати нулю. Далі, виходячи з оцих понять, ми формуємо таку думку. А у мінус першому дорівнює одиниця на А у n, вибачте, А у мінус n дорівнює одиниця на А в n. Дивимося, 2 у мінус першому – це одиниця на 2 в першому. 2 у мінус другому – це одиниця на 2 в другому, зверніть увагу. Якщо, наприклад, нам потрібно буде 2 у мінус четвертому, то це буде одиниця на 2 у четвертому. <clears throat> Якщо ми маємо справу з дробами, наприклад, а бетих у степені мінус n, то тоді цей дріб ми просто перевертаємо. Це буде b атих у степені n. Ось такі три факти важливі, які ми з вами будемо використовувати. Виконуємо вправу 272. Потрібно замінити дробом степінь із цілим від'ємним показником. Перше. 4 у степені мінус 5. Очевидно, це буде одиниця, що ділиться на 4 у п'ятому степені. Друге. А у степені мінус 1. За правилом, це одиниця, що ділиться на а у першому або просто а. Третє. P у мінус десятому. Це буде одиниця, що ділиться на p у десятому. Далі рухаємося. Четверте. С у мінус восьмому. Спробуйте самостійно, поставте на паузу і далі зробіть самостійно. Це буде одиниця на c у восьмому. П'яте. 2а у степені мінус 3. Це буде одиниця, що ділиться на 2а у третьому степені. І шосте, останнє звідси, а плюс b у степені мінус 4. Тобто ми маємо справу із одиниця, що ділиться на а плюс b у четвертому.
У вправі 274 треба зробити навпаки. Ми маємо дріб, одиниця, що ділиться на 9 у четвертому, а треба записати у вигляді від'ємного степеня. Що це буде? Це буде 9 у мінус четвертому. Ось так, все просто. Друге. Одиниця на p у п'ятому – це буде p у мінус п'ятому. Третє. Одиниця на 10 у дев'ятому. Спробуйте самостійно. Це буде 10 у мінус дев'ятому. Давайте візьмемо ще звідси шосте. Одиниця, що ділиться на m-n у четвертому, це буде m-n у мінус четвертому. Попрацюємо трішки з обчисленнями. Номер 276. Перший. 7 у мінус другому. Потрібно обчислити. Що це таке? За правилом, це одиниця на 7 у другому. Тобто 7 у другому рахуємо 7 на 7 – 49. Це 1 49. Друге. Мінус 2 у степені мінус 2. Це буде одиниця, що ділиться на мінус 2 у другому. Рахуємо. Одиниця так і буде. Мінус 2 у квадраті – це буде 4. Отже, 1 четверта. Четвертий приклад. 12 у мінус першому. Це буде одиниця, що ділиться на 12 у першому, або це просто 1 дванадцята. Розглянемо сьомий приклад. 1 третя у степені мінус 2. Якщо ми маємо дріб, то ми його просто перевертаємо. Це буде 3 перших у другому степені. Тобто 3 перших – це просто 3, 3 у квадраті – 9. Восьмий приклад. Мінус 2 третіх у степені мінус одиниця. Це буде ті самі мінус, він нікуди не дівся, мінус, але дріб перевертається. 3 других у степені, тепер уже одиниця. Тобто просто мінус 3 других, бо все, що в першому степені, це буде саме те число. Розглянемо, наприклад, десятий приклад. 1,1 друга у степені мінус 5. У цьому випадку, щоб перевернути дріб, нам треба спочатку записати це мішане число звичайним дробом. Пригадуємо, як ми це робимо. Перетворюємо його в неправильний дріб. 1 множимо на 2 і додаємо одиничку. 2 плюс 1 буде 3 других. Тобто 3 других у степені мінус 5. Тепер ми сміливо перевертаємо. Це 2 третіх у п'ятому степені. Ну, тепер нам треба піднести до п'ятого степеня. 2 у п'ятому степені – це 2 на 2 на 2 на 2 на 2, а 3 в п'ятому степені – це так само трічку ми маємо помножити саму на себе 5 разів. До речі, цього можна було не писати, просто усно помножити.
2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16, і ще на 2 – 32. З трійкою буде трошки складніше, але все ж таки 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81, та ще треба помножити це все на 3. 3 на 80 буде 240, та ще 3 на 1 – 3, получається 243. Отже, підсумуємо вивчене. Будь-яке число у нульовому степені дорівнює одиниці, якщо тільки а не дорівнює нулю. А в степені мінус n – це буде одиниця на а у степені n. А бетих у степені